Можна ж просто пообніматись, там, чу-чу-чу.
А що таке чу-чу-чу?
Ми проти.
А що таке чу-чу-чу?
Поїбатися. Можна ж просто пообніматись, там,
Шо-шо? Яка мила, чудова, гарна дівчинка. А які слова погані говорить. Ай-яй-яй-яй-яй. А як мама побачить? А як сусіди побачать? А що люди скажуть? Ви що? Ви що? А як потім на вулицю вийти і глянути людям в очі? Ви що? Ви знаєте, що люди скажуть? Люди скажуть, ну, не про цю іменно таку гарну, мудру, розумну і красиву дівчинку, милу, а в загальному, що люди скажуть про таку ситуацію? Скажуть на букву П, друга буква Р, остання буква А. А я скажу молодець. А я скажу молодець. Говори. Так і говори, і продовжуй в тому ж дусі. Хлопцям це подобається. Єдиний момент тільки, треба говорити тільки своєму коханому хлопцю це. Тільки дома, щоб ніхто не бачив, при закритих дверях в вашій спальні. І тільки йому. Бо якщо будете говорити всім підряд, кожен день різним чоловікам, так, тоді я теж скажу то саме, що скажуть сусіди і люди. А так треба говорити. Люблять таке хлопці. Обожнюють таких дівчат хлопці. Да? Да, я знаю, я знаю. Це вам невеличкий секрет, дівчата. Якщо ви хочете, щоб... Ладно, не буду це говорити. Хоча що не буду? Я скажу, чого маю встидати це говорити? Чого я завжди говорю? Якщо хочете мати крепку сім'ю, то таке треба говорити. Чоловікам таке подобається, і вони завжди будуть бігти додому за цим. Бо якщо не будете таке говорити, то вони почнуть десь шукати в стороні. Хто таке зможе сказати? Така правда, на жаль, життєва. Так показує, це ж не то, що я придумав. Показує так практика, Приклади сімейні. Тому, дівчата, беріть приклад з цієї милої, красивої, розумної дівчинки і говоріть своїм коханим так, як вона тільки що сказала на цьому відео. Але тільки своїм коханим і більше нікому, бо інакше будете тими, про яких говорять люди. <laughs> Та ні, я гоню. Люди будуть завжди говорити. Взагалі, що вони там базарять. Просто говоріть почастіше це своїм другим половинкам. Пацанам це дуже подобається, чоловікам це дуже подобається.